Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про ідею, спільну ідею Макрона та Стармера, Еммануеля Макрона і Кіра Стармера. Вчора, в неділю, 2 березня, відбувся європейський саміт у Лондоні. Відбувся він без Америки. Були представники Туреччини, Канади, майже всі, крім Америки. І там Макрон та Стармер запропонували план про припинення вогню. Він полягає в тому, щоб зупинити бойові дії в повітрі, в морі та в енергетиці. Про припинення бойових дій на землі мови не йде, тому що велика лінія фронту і буде дуже складно слідкувати за виконанням припинення. Чому тільки на місяць? От головне питання, чому тільки на місяць припиняється вогонь? Справа в тому, що таким чином Стармер та Макрон показують Трампу, що ми готові на мир, а ти поговори з Путіним, вмов його піти на це. Зроби так, щоб він теж припинив стріляти. Він же тебе поважає. Ти же сам казав, що Путін тебе поважає. Ну, покажи нам, наскільки сильно Путін тебе поважає. Це так звана кістка Трампу. Що от пробуй по-нашому. Ми тобі пропонуємо альтернативу. Однак, що Стармер, що Макрон прекрасно розуміють, що Путін ніколи на це не піде. Він не піде, тому що йому невигідно, і він розуміє наслідки цього всього. Про наслідки трошки пізніше. Якщо він на це не піде, Путін, то Трампу доведеться обирати остаточно, на якому він боці. На боці Європи чи на боці Росії. І цей вибір вже буде остаточним. Чому Путін на це не піде? Все просто. Тому що впродовж цього місяця перемир'я в Україну будуть вводитись миротворчі війська європейські. І таким чином будуть забезпечені безпекові гарантії для України.
Тобто будуть введені війська, і Путін вже не зможе так просто стріляти направо і наліво, як він це робить сьогодні. Тому що будуть певні ризики. Але я думаю, що Путін на це ніколи не піде і війна продовжиться. Але зато Європа зможе сказати, що от ми пропонували, Путін не погодився, Путін поганий, Путін не хоче миру. Україна і Європа миру хочуть. А Путін, якого Трамп не зміг вмовити, на мир не йде. Він не хоче припиняти вогонь, він хоче продовжувати війну. Тобто Європа таким чином перегортає ситуацію. Показує справжнє обличчя Путіна. Таким чином. Що буде далі, ми подивимося. Ситуація розвивається дуже, дуже швидко, дуже історично ситуація розвивається. Таке реально буває, як сказав Кір Стармер, отакі події бувають тільки раз в покоління. Як воно буде, буде видно. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео. Буду дуже вдячний. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо для каналу, для його розвитку. Я буду радий почитати коментарі, буду радий почитати думку кожного з вас. До нових зустрічей, друзі!